Солдатами строкової служби перебували на державному кордоні і здійснювали охорону державного кордону. Під час початку повномасштабного вторгнення, відповідно, почали під натиском русаків відходити і займати інші лінії оборони, які на той час були.
Це була Харківщина, правильно?
От. Це була Харківщина, так.
Який населений пункт приблизно?
Це була Стрілеча, Тернова, Борисівка, тобто це ті населені пункти, які були практично на державному кордоні.
На сьогоднішній день вони ж знищені фактично.
Ось. На сьогоднішній день вони, окрім того, що знищені, вони під окупацією знаходяться, тому от якось так. І вже в подальшому виконували різні функції у складі підрозділу. Це були і дії по відбиттю ворожих там позицій, зупинення контратак і інших різних функцій. Тому зустрів на Харківщині, зустрів з підрозділом, строковиками, які в подальшому були там передислоковані, так як вони не могли участвувати в цих бойових діях.